В попередньому відео забув розказати. Значить так. <clears throat> Я фактично лежу в лікарні на місяць. Ну, після того, як мене котик скажений покусав. І врач, коротше, буду говорити так, як я говорю, настоятельно не рекомендував йти в ТЦК, бо там багато людей, а я ще, хто його знає, може, я ще заразний і все таке. Вот. Ну і багато моїх знайомих почули, що я збираюся, то каже: "Ну, якщо що, то там хоч покусай їх". <laughs> Чуєте? Ну, що я вам скажу? Була в мене така мисля. Там, понімаєте, хто був в воєнкоматі нашому, там, тому приміщенні, де другий, ну, де двохповерховий, там такі дуже круті сходи. Ну, мені там прийшлось постояти з годинку коло тих сходів. То там такі працівниці бігають з такими задочками, що я би там як гризнув би, то йолки. <laughs> Ну, правда, в мене такі бажання були і раніше, так що то навряд ли, чи то наслідки укусу скаженого кота. <laughs> А ну, що ви думаєте, <laughs> чи то мене вже, блін, <laughs> пробиває на сказ, не дай Бог. <laughs> Все, бувайте здорові, не попадайтесь мені на дорозі, покусаю. <laughs>